ПідтримкаУкраїнців у Норвегії. НовіПравила. У Норвегії проживає понад 70 тисяч українців зі статусом тимчасового колективного захисту. Основні центри розселення – Осло, Берген, Ставангер, Тронхейм та Драммен. У 2024 році країна продовжує надавати прихисток українцям, але запроваджує нові, жорсткіші правила для біженців. З 25 лютого 2022 року для українців діє безвізовий режим. Тимчасовий захист надається на один рік із можливістю продовження до 3 років. З 15 липня 2024 року заяву на колективний захист можна подати лише у Національному реєстраційному центрі Роде або Гардермоен. Інші реєстраційні центри закриті. Українці, які отримали тимчасовий захист, мають доступ до безкоштовного медичного обслуговування, освіти, роботи та соціальної підтримки. Після реєстрації вам нададуть тимчасове житло, найчастіше в гуртожитках. Оренда приватного житла можлива, але рекомендується шукати його самостійно. Після отримання захисту ви отримаєте дозвіл на роботу. У 2024 році уряд посилює вимоги до зайнятості. Потрібно приділяти щонайменше 15 годин на тиждень діяльності, пов'язаній із працевлаштуванням. Українські діти мають право на безкоштовну освіту, а студенти можуть отримати стипендії для навчання у вишах. Норвегія обмежує фінансову підтримку для біженців з України. Якщо ви живете у приватному житлі, виплати не надаватимуться, скорочуються виплати для бездітних сімей. Держава більше не покриває витрати на утримання домашніх тварин у центрах прийому.
Збережи. Підпишись. Поширь.